Вітаю, шановні садівники, городники. Всім бажаю міцного здоров'я. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося на ділянці озимого часника. Ось ми бачимо, в якому він зараз стані. Бачимо, що вже пір'я починає жовтіти. Це нормально, це природній процес. Значить, це означає те, що часник починає набирати вже свою силу в головки. Головка починає рости і набирати об'єму. Ну, було проведено цілий ряд операцій на цьому часнику. Одна із них була це видалення ось таких стрілок, ось як ви бачите. Значить, ми тут спеціально не виділили, не видалили, верніше, залишили. Значить, це у нас буде як сигнальна стрілка, яка покаже нам, коли копати часник. Ну а взагалі-то завжди треба їх виломувати. Виломувати ось аж тут внизу. Значить, для чого це робиться? Для того, щоб вся сила росту пішла в головку, щоб головки були крупні. Ну а ця сигнальна стрілка, як ми бачимо, ось вона вже ж закрутилася. Значить, бажано до такого не допускати, коли вона ще пряма, і зразу видаляти. Ну, якщо, звичайно, у вас покрутилися і ви ще не видалили, то, звичайно, в такому стані теж можна видаляти, тільки аж тут унизу видаляємо. Далі ще одне. Ось у нас є три рядка часнику. Ось вони перед нами, в яких ви бачите зав'язані ось такі вузлики. Із пір'я зав'язані вузлики. Значить, для чого це зроблено? Ми це побачили теж. Про експеримент зробили. Значить, що воно говорить? Про те говорить, що часник буде крупніші головки, якщо він росте в такому стані, ось дозріває. Ну, ми зробили експеримент, побачимо, чи дійсно так, і обов'язково з вами поділимось. Покажемо, чи воно грає якусь роль, чи не грає, збільшується чи не збільшується. Так, ну а як це зробити? Дуже просто. Берете ось так пір'я, трошки тако в кінці скручуєте і зав'язуєте вузликом. Ось так на цю сторону удобніше. Всередину. Ось таким чином. І затягуєте вузлик. Можна трошки вгору, можна вниз. О. І вузлик є. Ось таким макаром.